Тепер булочок буде 5. Ми поміняли повністю умови участі в прямому ефірі. І тепер, як і раніше, ти зможеш прийняти участь хоч щодня, збільшувати свої шанси. Донат всього 490 грн. Це вартість одного шеврону. І запашна, гаряча StopDrone булочка стане твоєю. Що ми даруємо? Дві StopDrone булочки, дві булочки для всіх і один прекрасний американець Anderson вартістю 72 тисячі гривень. Для Anderson сет шевронів, а для просто булочка для всіх це достатньо лише одного шеврончика доната. І якщо ти постійно донатиш, допомагаєш підтримувати наших військових, ти маєш кожного дня підсилювати свої шанси, щоб виграти врешті-решт свою красуню, свою помічницю, свою власну першу офіційну булку. І ми все тобі налаштуємо. Зустрінемося в прямому ефірі. Шапка в профілі. Заповнюй, залишай свій номер телефона і ставай переможцем, так як виграють вже сотні-сотні наших громадян України. А ти будеш наступний, ось побачиш.